Всім доброго дня! Сьогодні в нас таке буде відео. Там на просторах інтернету гуляє така інформація, хтось її вкинув, <clears throat> як то кажуть, дезінформацію. Як на мене, то це дезінформація, вона тягнеться з Росії, ця дезінформація, що вроді би два сорта, які новинки появилися в цьому році, це Кровава Мері і BONFARE, що це один і той же сорт, тільки там один виробник продав другому виробнику, а той виробник перейменував її з Бонфайра на Кроваву Мері. Ну, коротше, я думаю, ви розумієте, да, про що я говорю. Я думаю, що любителі гортензії, вони знають цю інформацію і бачили її в Ютубі. І от дивіться, хочу показати вам, трошки хочу поспорити, хочу показати вам, значить, два кущі, які практично одного віку, їм по 3 роки мінімум, 3, може 4, ну 3 точно. Значить, оце Кривава Мері, це Кривава Мері, а це BONFARE. Бачите, BONFARE, а це Кривава Мері. Я їх тут ще трохи живцюю. Бачите, все, тут ще відкриваються бруньки, і я їх ще тут живцюю, щоб у нас в Україні була Кровава Мері. BONFARE прийшов, він не такий пристол густий, ну теж наживцювали, я його наживцювала. Якась така брунька смішна. І дивіться, що хочу вам показати, які гілки у Бонфайра. Вони йдуть червоні. Це наявність того, що вона буде мати червоний колір. Краситься буде вона червоний колір уже восени. І в неї листочки, дивіться, такі длінні, длінні, длінні такі листочки. Вона дуже гарно держить тугор. Значить, BONFARE заявлений там щось метр чи 1,5 метра його висоту. А Кровава Мері, вона заявлена до 2,5 метра. Але ж у неї совершенно другі листочки. Листочки другі, і у неї не окрашується гілочка. Хоча вона теж заявлена як червона. <clears throat> Коли вже восени окрашується в колір. Ну, будемо дивитися. Як на мене, то це совершенно два різних куща. По формі, по дизайну, по листку, по формі листка, по формі гілки і по кольору гілки.
Я брала два листочка отак, їх зложувала до кучки. Значить, якщо в Кровавої Мері у неї, бачите, такі зубчики, прям такі зубчики-зубчики. І вона така шершава-шершава, листочок такий шершавий, напоминає самарську лідію. В Бонфаєрі нема таких сильних зубочків. І він не такий шершавий, як цей. Цей прям такий, знаєте, прям наче наждачна бумага трохи. А у цього листочки більш гладенькі. Може, ці два сорта чимось і будуть схожі. Но я так думаю, що вони різні. Їх виводили, я думаю, трошки додавали там якогось чийогось, як кажуть, хтось десь з кимось согрішив, але це не буде від одного гена виведені два сорта. Хочу почути вашу думку, пишіть коментарі під цим відео, що ви маєте на увазі. Може, в кого теж є такі, як в мене, вже здорові кущі і Бонфайра, і Кровавої Мері. Може, ви їх зрівнювали, і у вас думка трошки не сходиться з моєю. Але, як на мене, оце просто, ви знаєте, якби був маленький кущ там, ну, бачите, це 10-літровий горшок, це 10-літровий горщик. І вони навіть по формі куща, по формі, ну, взагалі по всьому вони різні. Якщо оце є в Бонфаєра, дивіться, він такий прям, у нього цей стволик, це такий вже толстий, бачите, стволик. Він такий прям порепаний і він такий червоний, прям видно, що він навіть сам стволик червоний. То цього я взагалі не наблюдаю на Кровавій Мері. Взагалі. Будемо дивитися. Зараз вони трошки опір'яться і, як то кажуть, побачимо далі, які будуть оці гілки, як вони ці гілки формуються. А як на мене, то мені дуже подобається, як держить, значить, гілки, держить такі моцні, вони такі прям гарні гілочки, як держить Бонфайр. Ну, Кровавої Мері, в принципі, теж. Ось, бачите, вона викинула прям таку велику гілку. Це я хочу все обрізати, я хочу це все наживцювати, щоб вона трошки розпустилася. Я її це все обріжу і залишу її 4, оце цю гілку залишу, цю гілку залишу, ну і тут пару гілок залишу її, 4-5 гілок, більше все остальне обріжу, щоб були гарні квіти і щоб можна було зрозуміти, що це за нові сорти, які прийшли до нас в Україну. Так що, в кого яка думка, пишіть, будь ласка, Вашу думку під цим відео побачимо. Побачимо, що вони нам видадуть, ці два сорта. Але як заявляє їм <clears throat> виробник, що це дуже гарні гортензії, вони такого прям бордового кольору, окрашуються вже восени. Напоминають вони колір самарської лідії. От. Ну, в принципі, будемо наблюдати. Так що дякую вам за те, що ви були за мною. Підписуйтесь на наш YouTube канал. У нас вся правда про гортензії. Зараз є до продажу живці крупнолисної гортензії мінлива, яку не треба вкривати. Якщо ви хочете придбати ці живці, то буде ссылочка під цим відео на групу Viber. Пишіть туди Viber, скільки вам треба, куди, адресу, телефон. Зараз відправляємо. Так що чекаємо перемоги, чекаємо вже літа. Дякую.